Хочете, я вам докажу, що насправді минулий час в польській мові — це набагато легше, ніж вам здається. Вам або неправильно пояснювали, або ви не хотіли це зрозуміти. Якщо зараз бажання є, то я вам залюбки це гарно поясню. Дивіться. Насправді є дві польські мови, які абсолютно різні. Перша польська мова — це та польська, яку придумали поляки. Друга польська мова — це та мова, яку придумали українці, білоруси і так далі. Тобто, якщо ви хочете говорити тою польською, яку придумали поляки, то вам прийдеться трошечки напрягтись. Буквально чуть-чуть, бо так як я поясню, все це легко в голову вам зайде. Якщо ж вас влаштовує другий варіант, говорити «я робів», «ти робів», «он робів» і ось оце все, весь оцей бред і абсурд, то, дорогі друзі, ну я не можу вас змусити. Скоріш за все, уже 40 секунд цього відео, трошечки більше, ці люди відключилися з другої категорії, лишилася перша. Отже, починаємо. У відео буде дві частини. В цій ми поговоримо виключно про однину. А чому не зробити в одному відео? А тому що в українській мові ми кожне дієслово в минулому часі відміняємо на 4 способи, а в польській мові кожне дієслово відміняється на 13 способів. Отже, ніякого варіанта сказати «я робів» в польській мові не існує. Отже, записуйте. Ми беремо інфінітив. Що таке інфінітив? Це дієслово, яке відповідає на питання, що робити, що зробити. Воно зазвичай в українській мові закінчується або на «ти», або на «тися». Робити, дивитися. Але хто це робить, невідомо, бо це інфінітив. Інфінітив не відповідає за того, хто це робив або хто це робився, хто це робив. Він просто каже, називає дію, як вона є. І все. І не більше, і не менше. Отже, я робив, ти робив, він робив. Три різні займенники, одне й те саме дієслово, одна й та сама відміна. В польській мові абсолютно не так. Нагадаю, у нас їх 4, у поляків їх 13. Отже, ми беремо корінь нашого дієслова. А де його взяти? Ми беремо інфінітив «robić», відкидаємо від нього ось оцю «ч», бо саме ось оця «ч» – це закінчення «ти» в українській мові. Тобто «robić» дорівнює «робити». Ми відкидаємо ось оце «ч», і треба доставити якесь закінчення. Отже, записуйте. Доставивши «łem» до «robi», тобто «robi» наш корінь, ми його тут ставимо. Додаємо «łem», це означає «robiłem», я робив. Додаємо «łeś», це означає ти робив. Додаємо «в», означає він робив. І тепер про жінок. Łam – я робила, łaś – ти робила, ła – вона робила. І якщо додамо «во», це буде означати воно робило. Отже, практично з кожним дієсловом можна так зробити. Якщо вам хочеться детальніше все це вивчити зі мною, у мене на Ютубі є курс «Польська мова до автоматизму», там можна перейти і все це побачити. Тобто там я детально, поступово все це поясню. Уроків уже записано більше 5 десятків, отже, підключайтесь.